Йоу, чувак,
Що? Що?
який сьогодні день?
Е... Вівторок?
Вівторок?
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Сьогодні вівторок, дев'яте серпня і сімдесят четвертий випуск новин. Bandai Namco під час турніру Evo вирішила тизернути наступну частину гри Tekken. Інтернетами вже вангують, що це буде ремейк першої частини.
Як карта ляже.
Вчора в реліз вийшла гра від колишніх розробників Tomb Raider у всесвіті Говарда Філіпса Лавкрафта під назвою Dream Cycle. В сенсі цикл снів або цикл мрій. Тут же як хочете, таке трактуйте. З нагоди виходу із раннього доступу гра має знижку п'ятдесят відсотків і тепер коштує сто тридцять дев'ять гривників.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Пропозиція діє до шістнадцятого серпня. Актор, що зіграв Джона Марстона в серії забавок Red Dead Redemption, під час інтерв'ю заявив, що з радістю долучився б до створення ремейку першої частини.
Гаразд, чуваче, я у справі.
Ubisoft заявила, що продовжить партнерство з Sony, та їх забавок у прокачаній версії пі ес Plus ставатиме дедалі більше. В Міжнародний день кота GSC Game World опублікували фотку старого нового мутантованого кота.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Тим часом компанія фор ей Games шукає людей, щоб долучити до своєї команди задля створення нових ай пі, використовує для цього Twitter. Unity запартнерилась із Microsoftами, щоб користуватись їхніми хмарними середовищами задля розвитку інновацій у відеоігровій індустрії. Дякую всім, хто дивився, зустрінемось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.